Христос Воскрес! Дорогі мої, продовжуємо розважати про цей місяць травень. Дійсно, чому така доцільність молебня, того почитання Марії в цьому місяці? Чому ще раз нам в той час дається і нагадується та найбільша скарбниця ласк, якою є Марія. Навіть вже в самому початку молебні, в самому тропарі, ми роздумуємо, хто вдумується в ті слова, що ко Богородиці приліжно нині притецем грішній і смиренній, що на кожен час є для нас відкрите це джерело, яким є Марія. Але сама суть і значення молебня, вони подають людині оцю надію, бо в тих повтореннях Марія голубице нескверної, Марія прибіжище грішників, Марія та, яка дає ж оті найбільші ласки. Воно все сповнює людину з чого? Оцієї чесноти надії, про яку людина так часто, що нехтує, забуває в своєму житті. Але Марія є запорукою тої надії на кожен час, тою певністю, пристанню і тим добрим становищем для людини. Бо можемо порівняти так добре доцільно з прикладом мами. Мама ніколи не опустить свою дитину в, тяж... в тривожному часі. Коли є дитині сумно чи переживає якусь, чи навіть коли мала дитина впаде, вдариться, мама завжди підійде і пожаліє. Але ще більше Марія. Та, яка є для кожного з нас матір'ю. Як розважали навіть той страсний час, яка не пожаліла свого сина, але вона там, під хрестом, стала нашою запорукою, нашою надією. І хто з цією надією приліжно, як кажеться в тропарі, прибігає, той отримує. Бо не просто Марія стала там під хрестом, Та як благодать прийшла через лоно Марії, так і вона кожен раз приходить через неї. Кожного разу перед тим, як відкривається та найбільша скарбниця благодаті серця Божого, серця Христового, перше вона приходить через неї. Бо нема того, що би не уділив син в просьбі своїй матері. І тому ми, як ті добрі діти, прибігаємо з цією надією. Надією не тільки місяця травня, але надію кожного часу. Бо вона, як добра мати, певно, що за тою благодаттю поведе мене. Та як в розваженнях про медалик Святої Марії Лябуре, де є зображені ззаду два серця, через серце Марії до серця Ісуса, де значення оцих двох сердець показується в цьому об'явленні, і де Марія через цей медалик обіцяє людям оці незбагненні ласки, що хто буде носити цей медалик і відмовляти молитву о Марії без гріха первородного зачата, молися за нами, що ми до Тебе прибігаємо. І буде, і той, хто буде посвячений в лицарство непорочної, той зазнає цих найбільших ласк і не помре без опіки Марії, а буде назавжди лицаром Матері Божої. Тому, дорогі мої, повторюємо і збуджуємо ці акти надії нашій душі до Пречистої, яка кожного з нас, певно, що в цей місяць травень особливо ми нагадуємо про, про ті різного роду набожності, які провадять нас до ще більшої святості і звеличання Пречистої. Амінь.